Доброго дня, шановні малята! У нас сьогодні з вами заняття буде ознайомлення із соціумом та малювання. Тема нашого заняття – як люди доглядають осінні квіти. Зараз я вам зачитаю віршик про нашу чарівну осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона, виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїття кольоровим прикрашає осінь край. Осінні квіти – це рослини, які розквітають восени і додають краси і колориту осінньому пейзажу. Вони мають свою унікальну красу і характеристики, які відрізняють їх весняних і літніх квітів. Осінні квіти можуть мати різноманітні кольори від яскравих червоних і оранжевих, багряних, жовтих і фіолетових. Деякі з найпопулярніших осінніх квітів включають айстри, хризантеми, гладіолуси, георгіни та інші. Кожен з цих видів має свою унікальну форму, розміри та кольори. Осінні квіти можна використовувати для створення краси гарних букетів, композицій або прикрас в саду. Використовувати для прикрас осінніх свят або просто для того, щоб насолоджуватися їх красою вдома. Осінні квіти – це прекрасний спосіб зробити осінь ще більш чарівною і насиченою кольорами. Вони додають краси і насолоди осінньому саду і створюють незабутні враження для своїх, хто їх бачить.